А, вже багато жовтих листочків в Трускавецькому парку, багато. Ще недавно, здавалось би, було все зелене. А місточок з колодками.
Мне так повезло вообще с тобой, что ты там была, это вообще. Сегодня у нас с Юлькой разговаривали, она говорит, по площади иду, вот это где выгоревшие квартиры, видно, говорит, квартиры по каждое время. Вот так, говорит, подходим, говорит, катайся, говорит, а говорит, а окна открыты, поняла.
Питання, звичайно, є сьогодні до освітлення. Трошки туманчик. Невеличкий. Сонячний день, воно набагато все краще видно. Ну, але звикайте, літо закінчується. Ще похвалюся здобутками. Бачите, це санаторій Кришталевий палац. Тут довгий-довгий час дискотека була російською мовою. Ми зробили про це відео і дискотеку українізували. Це було зовсім недавно, два-три роки тому. Така історія. Перший базар, який на бюветі робили, теж після нашого сюжету припинив роботу. А другий працює досі.
Бювет, анонси концертів. другого вересня Ростислав Кушина, п'яте Роман Скорпіон, сьоме Віктор Романченко. Це три виконавці, які регулярно і найбільш, та, найбільш регулярно виступають з концертами у Трускавці. А тут будова триває. Сувеніри не продають, каву продають. Фонтан не працює. А самі бачите, тару продають для нафтусі різні варіанти. А, а й санаторій Весна. Бачите, тут будова йде. Хто би казав, що неправда, будова йде. Будова йде і буде йти багато ще років. Стабільність ознака класу. Не варто поспішати під час будови, навіть якщо її вже треба було за документами завершити. Тільки дурні поспішають. Восточні сладості. Цікаво, коли вони замовлять собі нову вивіску. І тут де колись, бачите, активно велась торгівля, вона тут далі ведеться. Але вже не так активно. Гарні бур'яни біля цього ресторанчика.
Ну, вони це там приписує, виходить.
Злагода. Світязь, Світязянка, Калина. Ліворуч Філософія. Прямо на горизонті Віктор.
А, звідси видно той торговий центр. Такий вигляд він звідси буде мати. Так, нам будуть писати: видели автомобілі припарковані. Значить, є віддихаючі. Ви собі уявляєте, що хтось на Жигулях на львівських номерах приїхав відпочивати в Вікторії, я не уявляю. А на горизонті домалював готель. Гарно виглядає. Погоджусь, виглядає гарно. Не знаю, чи є сенс, але виглядає гарно.